Обласний етап всеукраїнського конкурсу професійної майстерності відбувся вчора, 24 вересня, у Комсомольську. Змагались у майстерності викладачі спеціальності «Офіціант» із шести професійно-технічних навчальних закладів Полтавщини. Серед конкурсанток була і представниця нашого міста, викладач вищого професійного гірничого училища.
Конкурс серед викладачів спеціальності «Офіціант» проходив на Полтавщині вперше. Для конкурсу цю професію обрано не випадково. Наразі вона користується попитом на ринку праці.
Саме цей конкурс і проведення його є дуже нагальним для сьогоднішнього дня. Тут цей конкурс проводиться не серед учнів, а серед майстрів виробничого навчання, які ведуть підготовку саме з цих професій. Ну, ви саме дуже добре розумієте, якщо фахівець має золоті руки, якщо він має талант, якщо він має бажання, то, звичайно, він і підготовує і учнів, тих, які будуть достойно потім працювати. Тому що ви знаєте, що ресторанний бізнес розвивається, індустрія закладів такого типу розширюється. Дуже б хотілося, щоб наші учні були достойними.
Забезпечення проведення конкурсу було покладено на вище професійне гірниче училище.
На роздуми мені дали десь приблизно 1,5 хвилини. Буквально вже на третій секунді було прийнято рішення, що ми повинні провести цей конкурс. Ну, тут багато підстав. По-перше, не всім довіряють проведення таких конкурсів. І сам факт того, що нам перетелефонували і нам запропонували організувати на базі нашого училища провести, це вже є в деякій мірі признанням того, що ми варті, ми достойні цього. Тому ми погодилися і зробили все, що було в наших силах, для того, щоб провести його на дійсно достойному рівні.
У конкурсі викладачів спеціальності «Офіціант» брали участь шестеро викладачів. Вони мали виконати чотири завдання, три з яких практичні, зазначила Марія Головач.
Відбувся у нас теоретичний тур. На сьогодні всі наші педагогічні працівники, майже всі, пройшли навчання за програмою Intel і вміють працювати за комп'ютером. І передбачено, що теоретичний – це виконання тестових завдань саме на комп'ютері. Уже відбулося в нас такий практичний тур відкорковування вина і наливання. Це також треба вміти.
От, сервірування столу, серветки.
Найскладнішим було третє практичне завдання – сервірування столу для романтичної вечері на дві персони. Його провели у ресторані «Каскад». На сервірування столу майстрині мали 25 хвилин. Дії конкурсанток ретельно відстежувало журі. Воно оцінювало не стільки оформлення самого столу, а техніку та правильність виконання сервірування.
Ми ж не просто вибираємо кращу, ми вибираємо людину, яка буде представляти Полтавську область на всеукраїнському конкурсі. Це означає, що ми повинні відібрати дійсно достойну людину, але крім того, ми повинні ще вказати на її недоліки, вказати на ті моменти, над якими їй потрібно попрацювати в подальшому, для того, щоб Полтавська область на всеукраїнському конкурсі показала достойні результати.
З-поміж усіх учасниць конкурсу вирізнялась Аліна Биба, викладач Полтавського вищого професійного училища імені Андрія Чепіги. Конкурсантка презентувала стилізований стіл «Все для тебе», виконаний у червоно-білих тонах. Аліна Биба професією офіціанта захоплювалась з дитинства.
Я сама видвинула свою кандидатуру, тому що я ще з маличку полюбляю посуд, скло, а також мені треба, щоб засервірувати стіл, треба віддати свою часточку душі, щоб правильно це все зробити. Мені дуже подобається ця професія офіціант. Це найпрекрасніша з професій.
Наталія Марковська, представниця Кременчуцького ліцею нафтопереробної промисловості, на конкурсі представила стіл для романтичної вечері, стилізований для освідчення у коханні.
Перший етап проведений в ліцеї, і між майстрами я зайняла перше місце, тому мене відправили на другий етап прийняття конкурсу. Мені дуже подобається цей конкурс. За багато років це проводиться перший конкурс між майстрами офіціантів. Я багато собі визначила тут гарного. Думаю, що це не останній рік, коли я участвую у конкурсі.
Вище професійне гірниче училище Комсомольська представляла Інна Анонченко. Цей вибір був складним, зазначив Василь Солома.
Ми довго сперечалися, то саме, кого саме з нашого навчального закладу будемо виставляти як конкурсанта, і вирішили, що все-таки Інна Юрівна Анонченко – це той представник, який уже на сьогоднішній день має досвід і має той потенціал, який варто того, щоб його показати. Адже конкурс – це не тільки фіксація того, що знає і вміє, і може продемонструвати той чи інший конкурсант, це і ще можливість поспілкуватися і подивитися, що в якому вигляді пропонують інші навчальні заклади, інші конкурсанти. Інна Юрівна, я вважаю, досить непогано показала себе на цьому конкурсі. Да, ми не зайняли перше місце, але це не означає, що ми програли.
Останній етап конкурсу – презентація навчального закладу та нагородження переможниці було проведено у Вищому професійному гірничому училищі. Кращою було визнано Аліну Бибу з Полтавського профтехучилища. Саме вона представлятиме Полтавщину на фінальному етапі всеукраїнського конкурсу професійної майстерності.